Всім привіт, з вами я, Timikan один два три. І сьогодні я вам розкажу, що робити, якщо ви спустилися сюди і у вас немає тут кнопки «Запис екрану». Ви берете, заходите у параметри, центр керування, і ось тут оці перші, там де мінус зліва, це ті, що у вас знизу є. А сюди ви заходите, і тут всі, що у вас немає. Тут ви шукаєте цей знімок екрану, або запис екрану. І зараз я його, наприклад, видалю. І ось, наприклад, у мене його тут немає. Я беру, заходжу сюди, шукаю тут, ось він, запис екрану, натискаю плюсик, і все, тепер він у мене тут є. Бачите? Дякую за перегляд. Якщо вам було це корисно, поставте лайк, підпишіться на канал і буде більш подібного контенту. Пока-пока.